Водій та троє пасажирів отримали травми в результаті дорожньо-транспортної пригоди на Тернопільщині. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Тойота» не впорався із керуванням неподалік села Вишгородок Лановецької територіальної громади. З'їхав у кювет та перекинувся. До хірургічного відділення бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала водія та трьох пасажирів. Усі потерпілі – жителі Харкова. У кермувальника взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. До поліції із заявою про крадіжку велосипеда звернувся місцевий житель. Чоловік повідомив, що зі сходової клітки на вулиці князя Острозького у Тернополі невідомі викрали велосипед. Злочин трапився ще 5 березня. У ході проведених оперативно-розшукових заходів працівники поліції встановили особу підозрюваного. Це неодноразово судимий за майнові злочини 40-річний чоловік. За словами останнього, у ніч крадіжки близько опівночі він не мав чим добратися з одного району на інший, а тому вирішив пошукати по під'їздах засіб для пересування. Територія будинку, куди вирішив заглянути, була огороджена високим парканом. Зловмисник, перелізаючи, травмував ногу, проте це відчув не одразу, бо був у стані алкогольного сп'яніння. Уже під час керування двоколісником він відчув різкий біль та поїхав до травмпункту. Медики констатували перелом п'ятки, надали допомогу та відпустили додому. А за кілька годин до велосипедного злодія прийшли правоохоронці. Чоловік у крадіжці зізнався.